Ура! Ура, друзі! Я знайшла причину, чому замок в штанах розсунувся. Я знайшла причину. Друзі, скільки я тут навчилася, зараз все розповім. Так, дивіться сюди. <laughs> Класно! Боже, скільки ж це уроків подає кожна найменша ситуація, наскільки життя красиве. Замок розійшовся, і я вже думала міняти на ось цей замок. Але я так подумала, в чому проблема? Виявилося, що проблема була в тому, що зіскочила ця пуговичка. І я знизу, тут внизу на замку обрізала, щоб можна було доступити, тому що тут, бачите, якось було проникнути, запхати цю пуговичку. Я запхала цю пуговичку, вона почала зв'язувати докупи ці дві частини штанішок, як то кажуть, всюди є пари, парочками воно працює. В церкві в нас теж образи попарно, ой, у нас щось з вишивкою не є в порядку, багато таких непарних образів, вишивка не підходить одна до другої, хоча візуально це незамітно, але там знайомі мої ті кажуть, що ніби є розпаровки. Е, так, тому дуже важливо робити одинакові пари. Знаєте, так само люди в житті, вони сходяться, ніби вони так збоку подібні, а насправді це зовсім різні люди. І коли ви знаходите таку пару, з, як, з якою вам в житті, як то кажуть, два сапога пара, то це дуже класно. Так, тому бажаю спостерігати, хто вам подобається, і ви з тою людиною ростете разом. От я, я думаю, такі пари формуються, бо ти не можеш влюбитися в того, з ким ти не знайома, чи ще там щось, ну, подобається мені артист. Але що я про нього знаю? Скільки років я цікавлюся його досвідом? Ну, наприклад, нічого, тільки просто подобається, а слухаю зовсім інших, то вже пара не може так сформуватися цілком і повністю. Я так щось собі це уявляю, як це знаходити свою половинку. Як вам, друзі? Так, а далі друга причина з'явилася. Я дивлюся, блін, пуговичка то ховзає гарно догори, але тут надірвано. Я думаю, як може таке бути, щоб таку плотну тканину воно надірвало. Виявляється, це було лише розпорено. І я давай акуратненько пришила до цього такого бігун, цього бігунка доріжки. Пришила та й думаю, чи буде ховзати цей ховзунок. Ви знаєте, що ховзунок ж він теж такий вимогливий, йому треба ідеальну дорогу. І виявляється, він ховзає шикарно, розкішно. І наступна остання причина – це було те, що тут не, не міг мужчина зробити собі глибокий розсув. Глибокий. І воно тут, бачите, було так зішито, і замок роз, роздво, вискочив. І я дала йому таку максимальну глибину, що він може робити крок широкий, глибокий. Розумієте, тому що воно ногу, нога ногу тримає. Я дала просто глибину на максимум, щоб навіть якщо в нього ся розсуне замок, і чи він навіть його потягне, він все рівно у нього не зіскочить.